Добрий день! Вас вітає сьогодні Дніпровська гімназія номер двадцять дев'ять Дніпровської міської ради і я, конкурсант, вчитель історії та географії Перепелюк Ірина Володимирівна. Я маю вищу освіту, я маю вищу категорію, маю звання старший вчитель і маю дуже багато педагогічного досвіду, аж двадцять один рік, тому мені є чим з вами поділитися.
Я вчитель, який має досвід роботи практичним психологом, тому добре розумію вікові особливості підлітків. Маю досвід роботи заступником директора з навчально-виховної роботи, тому знаю, як організовувати освітній процес та розуміюсь на освітньому законодавстві. Щоб зацікавити учнів своїм предметом, постійно шукаю нові форми роботи, використовую методи кросинг, філворд, квіз, проводжу уроки за межами закладу. Брала участь у міському проєкті в музеї «Не дрібниці на уроці». Підтримуючи волонтерський рух на всіх напрямках, взяла участь у проєкті «Освіта миру в Україні». Щоб прокачати свою українську і вчити говорити рідною мовою учнів, брала участь у реалізації міської програми мовних клубів українською «Будь ласка». Накопичивши свій досвід, маю змогу ним ділитися на освітніх сайтах та у друкованому вигляді у збірниках «Дано» та у журналі «Нива знань». За свою роботу маю грамоти і подяки. Мені є що показати колегам та маю бажання вчитися новому. Адже вчити майбутнє України значить вести його до успіху та розвитку держави.